Я ганяю по селі і балдію, і балдію. Зупинити лісапет ще не вмію. Ще не вмію.
Щоби не замерзнути, зіньківці танцюють та співають. Бо хоча весняне сонце і пригріває, та температура мінусова. Хто сміливіший, береться залізти на 15-метровий стовп. Здолати висоту триповерхового будинку змогли цьогоріч двоє. Приз найшвидшому верхолазу – живий гусак.
Ради спортивного інтересу, для дружини, для дітей.
Просто я з дитинства я по деревах, по стовпах лажу, то я просто знаю, як лазити.
Яка ж масляна без млинців? На традиційний конкурс на найсмачнішу страву свята весни свої вироби виставили усі 19 сіл району.
Погляньте, які на Україні нині млинці, пишнолиці з дейкалівської пшениці. Вони ж бо в нас непогані, вони ж бо в нас рум'яні. І в сметані, і в меду, і в маслі. Млинці як сонце, а чарочка як коток, так і проситься в роток. Підходьте, ми вас пригостимо.
Дивіться, яких красивих пирогів напекли наші дівчатка.
Попоївши, гості свята могли помилуватися виставкою ретро-автомобілів, навчитися ковалювати у містечку майстрів чи придбати відому на весь світ опішнянську кераміку. Її виготовляють теж на Зіньківщині. На завершення свята зіньківці спалюють опудало зими. Місцеві вірять, що у такий спосіб позбавляться усіх негараздів і дадуть початок новому життю, новому врожаю. Олена Орлова, Павло Бабінчук, Полтавщина. П'ятий канал.